Вітання всім, хто завітав на наш канал. Бажаємо всім приємного перегляду. Відео буде не дуже довге і воно буде специфічне, особливо буде цікаве для тих, хто цікавиться сонячною енергетикою. І цей рік знову підняв, ця зима точніше, підняла зацікавленість до сонячних панелей, до інверторів, акумуляторів. Все пішло в ціні, пішов ажіотаж, продавани користуються. У нас в Україні нема проблем використати якийсь ажіотаж для <clears throat> того, щоб нажитися. Але ми купляли якраз саме такий пік був влітку, що воно все подешевшало. Після того почала ціна йти вгору. Якраз ми, як то кажуть, встигли. Хоча панелі ми купили трошки раніше, після того ціна ще впала. Зараз не знаю, яка там ціна панелі. Я знаю, що акумулятори пішли в ціні, інвертора пішли в ціні. Мова не про те, мова про те, що якщо ви поставите собі інвертор, там акумулятор, і схочете якоїсь незалежності від мережі, ви стикнетеся з такою проблемою, що сонце у нас буде багато енергії, і часом вона буде надлишкова, у похмурі дні її буде замало. І навіть хіба не знаю, скільки там акумуляторів вони будуть стоїти, як, не знаю, як F-16, да? І ви все одно не наберете там на декілька днів. Ми так, нас пішло, що ми добрали панелі, ще збільшили панелі, щоб нам у похмурі дні вистачало. Ну, не так, як зараз. Там вони у нас під снігом панелі, сніг на вулиці. Як під снігом, ми їх чистили, але там тонкий шар снігу є. Раз, два, небо таке, як свинець, навіть ще темніше. Небо темніше за свинець. То зараз там генерація слабенька, хоча в даний момент бачимо 1800 Вт дає взимку в таку сніжну похмуру погоду. І що ми стикнулися з тим, що у нас тільки трошки сонечка, у нас енергії немає куди подіти. На другий день нема сонця, енергії немає звідки взяти. І для того існує зелений тариф, бо зараз якби виходить нова програма, не знаю, воно діє, не діє, по-своєму цікаво, нетбілінг. В будь-якому випадочку ми прив'язані до мережі. Бачимо, у нас мережа включена, хоча ми її зараз не користуємося. У нас вистачає сонця і акумулятора. Вистачає сонця на наше споживання. Хоча гріється будиночок тепловим насосом від електрики. Зараз взагалі електричне опалення тільки. І вистачає навіть таку погоду сонячної енергії. Бачите, і мережі не бере. І коли у нас є надлишок, нам треба ту енергію десь подіти. Чим добрий зелений тариф? Добрий тим, що можна, умовно кажучи, там у нас було 5-4 січня сонця ого-го, а там 6-7 взагалі не було. Ми могли по того 4 числа продати енергію, скинути в мережу, і там на протязі календарного місяця йде взаємозалік. Навіть не треба нам ні їм платити, ні вони нам платять. Просто взаємозалік. Ми можемо там на початку місяця набрати енергії у січні місяці, А вже в кінці місяця, там десь 20-го там числа, якщо підуть сонячні дні, ми можемо її скомпенсувати. Тобто ми можемо взяти як аванс такий від сонця в кінці місяця, або можемо ми в сонце віддати в депозит десь, ну, віддали в мережу, потім забрали в кінці місяця. І це такий акумулятор, який не зношується, не має циклів розряду, коштує в 100 разів дешевше за акумулятори, за такі потужні. Ну, ні, я загнув 100 разів, 10 разів. <laughs> В 10 разів. Але термін служби вічний, якщо не змінять закони. Ну, теж, в принципі, <laughs> не зовсім правильно. І яка ситуація? Ситуація, про що відео? Відео у нас буде про от таку штучку. Про таку штучку. Вона мерехтить. Насправді, очима ця частота не ловиться. Це різниця між частотою кадрів і частотою пульсації. Тут, мабуть, 50 Гц, чи яка пульсація, не знаю. А частота кадрів у нас, мабуть, 60. Не співпадає 60 і 50. Бачите, 10 Гц не співпадіння. От частота якраз десь 10 Гц іде. Мова не про те, мова про те, що за нормами, за законами, зараз оця штучка не обов'язкова. Тим більше, що сам інвертор, він має те саме реле вбудоване, ми можемо задати тут в параметрах верхню напругу, нижню напругу. Ну, але в чому річ? Річ в тому, що у нас Волиньобленерго, ну, багатьох обленерго, не знаю, скрізь свої порядки. Там пишуть у Київській області не так, Полтавській не так, у Львівській так само, як в нас, не знаю як. Тобто, якщо у нас <clears throat> іде мережевий інвертор, оця штука вже не потрібна. Якщо у нас інвертор з акумуляторами, він рахується ж як установка збереження енергії. Хоча установка збереження енергії це не зовсім те, але, скажімо так, він прирівнюється до установки збереження енергії. А якщо у вас установка збереження енергії, має бути це реле. Для чого реле? Щоб ми не дали в мережу більше. Ну, це більше, це ще зрозуміло. Зрозуміло, обмежують верхню межу 253 вольти. В принципі, якби логічно, щоб ми не почали там зливати в мережу і щоб сусіду нічого не попалили. Ну, з цим ще якось можна логічно зрозуміти. Нижній поріг нас цікавить 207 вольт, тобто 230 вольт плюс-мінус 10%. Налаштовують нас 207 вольт низ, а у нас напруга дуже часто падає менше, дуже часто. Поки ми з вами говорили, вже декілька разів падало менше 207, там 205, 204 і 190 може бути. І що воно робить? Воно відсікає мережу від інвертора. В чому наша вина, коли низька напруга? Тут ніякий мій чиновник, от дивіться, 204 вольти, все, зараз 203, вже воно відрубало. По одній фазі впала напруга, воно відрубало. Зараз, да, ми нам розширили поріг, поки що воно чому розширили, бо у нас ще воно не опломбоване і ще у нас договір не підписаний. Приїде інспектор, поставить сюди пломбочку, налаштує параметри і зараз нас буде відмикати мережу в такий момент. Уявляєте? Яка наша вина в тому? Дивіться, тут 254 на цій фазі, а на цій 200, 206, розумієте? Ну, от. Та ще ні, дивіться, ну, 207 ще могло бути, і все. І ми будемо сидіти відімкнені від мережі. І ми взяти не могтиму, і віддати не могтиму. Отака у нас політика. І потім скажіть, чого ми там говоримо, що якби нас закони неправильні, ще щось. Ну, я кажу ще раз, я не буду спорити те, що продавати. Ми, ну, щоб не зависили напругу мережі, хоча вона, якщо просаджена мережа, в мене буде 260, поки до сусіда йде, там буде просадка, втрата в проводах, там, ну, велика. Але що по нижній напрузі вони занижують напругу, я ж не можу занизити інвертором напруги. Я не можу занизити, щоб я не віддав мережу електроенергії, яка не відповідає державним стандартам. Як я можу занизити напругу в мережі інвертором? Це повний абсурд. Повний абсурд. Єдине, що хочу сказати, що приїхав до мене той інспектор, який мені сказав це поставити, приїде пломбувати. Людина, я, ну, не очікував, що в таких працівників є нормальні люди. Він мені вникнув, послухав, каже, постав, тільки це, дивіться, йде із мережі на інвертор. Але в нас можна із мережі в обхід інвертора пускати навантаження на будиночок, на майстерню, там у нас є, тобто трьохпозиційний цей перемикач, ми можемо переключити, і раптом у нас будуть проблеми, ми не можемо, так, вже ми акумулятор не зарядимо, продавати ми не могтимо мережу, але ми могтимо принаймні живити будиночок від мережі поза цим реле. Тобто воно не стоїть у нас там в вході, там у лічильникові, там лічильничок у нас там у ящикові на вулиці, а воно стоїть отут. І це вже приємно, це вже приємно. О, не знаю я. Кажу, а що, я їм показую, яка мережа. Каже, це не до мене, звертайтеся до вашого постачальника електроенергії і з ним розбирайтеся. Ну, що ми скажемо, навіть в мирний час ми не можемо там добитися нічого. Вони приїдуть і ще тебе зроблять винуватим, скажуть, ти винуватий, що напруга в мережі висока чи низька. О. Мене навіть сусіди жаліються раз, кажу, напруга низька. Кажу, я взагалі мережу буває часто, коли у нас є сонце, я вимикаю мережу, сусідів низька мережа, вони дзвонять до мене, ти каже, береш світло. Та кажу, я взагалі, дивіться, ти що мені брати світло, якщо в мене зараз 2,5 кВт, а споживання йде 370 Вт. Розумієте, в мене зараз надлишок енергії, а тут просадка в мережі. Моєї вини в тому немає. Ще раз повторю, якщо у вас буде гібридний інвертор, ви підключите там чи NetBilling, чи зелений тариф. Я не знаю, чи NetBilling можна на мережевий. Тоді у вас буде така проблема, що у вас має бути, принаймні в Волинській області, це точно має бути оце реле, його пломбують, ви тут нічого не підберетеся, ні. Ну, я думаю, якщо ви підберетеся, там зірвете пломбу, то вам ще штраф такий буде, що <laughs> ви не раді будете. І нічого зробити не можна. То єдине, що просіть вашого інспектора, хто там буде робити. Ну, ми все це монтаж робили самі, самотужки. В принципі, не ми, а Влад зробив. Я прийшов тільки вже воно навішати. Робіть так, щоб можна було використовувати мережу в обхід нашого інвертора. Це у нас вхід на інвертор пішло.
На інвертор автомат пішов, із інвертора повертається. І ми беремо з інвертора на мережу, це на живлення, бачимо, упс. Коли нас від цього автомата вимкнути, все одно у нас тут буде напруга. Все одно буде напруга. А якщо ми переключаємо цього автомата вимкнути, буде напруга. Але якщо ми переключимо сюди, то воно піде із цього автомата напряму на навантаження, ми його виключимо і пропаде, там пропаде це навантаження. Ну, постійно бігати, класти туди-сюди. Це нам, звичайно, неприємно буде. Як воно буде, що, не знаю, ще побачимо. Поки що мене настрій від цього, ну, не покращився. Не покращився. Дивіться, трошки посвітлішало на вулиці. Посвітлішало на вулиці і пішла у нас генерація. А ми не очікували цього і не передавали сонця. Так що досить там розмовляти, йдемо, щось будемо енергію використовувати, працювати щось будемо, да? Південь так, схід так. В принципі, дивіться, схід-захід зараз дає не менше. Ну, на півдні трошки більше снігу на панелях. Може, підемо ще чистимо. Хоча я сьогодні чистив, але там знов нападало. Падає сонце і сніг, щось таке сонечко вибивається, розумієте, я не очікував. І, будь ласка, ми спокійненько гріємо будиночок, і воду гріємо, все, опалюємося. Зима, мороз, було 14 градусів морозу, а нас все йде від сонця. Так, отак якось. Все, дякую всім, хто додивився нас до кінця. Пишіть, що ви по цьому думаєте, коментуємо і всім до побачення.